Друзі, ситуація важка. Ми продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Є як хороші новини, так і не дуже. Але ми повинні показувати всю правду. Підтримайте наших героїв добрим словом у коментарях. Гниди з РСЗВ та гаубиць рівняють із землею можливі наші позиції в лісах Кремінної. Варто зауважити, що кількість артилерії, яку ворог тут сконцентрував, може бути вищою, ніж навіть на Бахмуті. Друзі, кожен ваш лайк мінус окупант. Щодо Вагнера, переходимо за посиланням у закріпленому коментарі в наш телеграм-канал. Дуже багато трупів. Пригожин, ні Бахмута, ні Дніпра тобі не бачити. Скоро і тебе ЗСУ відправлять додому на спецтранспорті. Втрати в деяких підрозділах російських військ сягають 80% особового складу, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На схід йде наступ ворога, цілодобові атаки, ситуація напружена. Так, нашим важко, ви самі бачите, яку війну веде РФ, але наші бійці не дають змогу досягти поставлених цілей і завдають дуже серйозних втрат, зазначила вона. Росія дані про свої втрати у війні останнім часом не коментує. Друга хвиля мобілізації не проводиться, тому що у російського Міноборони немає у що одягнути солдатів і нічим їх годувати. Гіркін Стрілков вважає, що нова хвиля мобілізації в Росії може призвести до бунтів і заколотів, тому що склади розкрадені генералами і солдатів забезпечувати нічим. Бунти і заколоти – все йде за планом. Противник, незважаючи на значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, для чого продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав 17 авіаційних ударів. Крім того, ворог здійснив 28 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільним об'єктам Покровська Донецької області та Херсонщини. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Майже знищено житловий багатоповерховий будинок та знову обстріляно лікарню в Бериславі. Висока залишається загроза подальших російських авіаційних і ракетних ударів по всій території України. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів.
Водночас наші захисники на Східному фронті знищили російський вертоліт Ка-52. Підрозділи ракетних військ та артилерії за добу вразили пункт управління ворога, три райони зосередження живої сили противника та два його боєприпаси. Екс-командир Азова Максим Жорін вважає, що ПВК «Вагнер» припиняє набір зеків через їхні масові смерті під Бахмутом, що зупиняє інших російських в'язнів підписувати контракти. Також Пригожин демотивує охочих повоювати невиплатою належної зарплати і не відпускає солдатів після завершення контракту. Власник Вагнера заявляє, що міг би взяти Бахмут до Нового року, якби не військова бюрократія і палиці в колеса, які сунуться щодня. Придумати причину, чому припинився набір зеків, Пригожин не зміг, назвавши це структурними змінами. Терорист запевняє, що з 5 такими ПВК він може дійти до Дніпра, але реальність така, що в ці мрії не вірять навіть його соратники.